Друге послання до солонян це послання до церкви, яка страждає. Коли ми проходимо важкі випробування, то звісно, що в цей час у нас виникає багато різних питань, і головне з них, чи не залишив, бува, нас, Господь в цей час, це ж саме питання турбувало також і солонян. І апостол Павло зміг втішити і підбадьорити молоду церкву, і ці слова, втіхи, сьогодні, як ніколи, важливі також і для нас. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі! Раді, що ви приєднуєтеся до нашого спільного вивчення Біблії. Нагадую, що ми досліджуємо друге послання апостола Павла до Солунян. Із вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко. І Василь Новаковець розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив всіх тих, чиї серця сьогодні відкриті до пізнання Твого слова. Відкривай нам святі істини, щоб ми могли їх прийняти і застосувати в практичному житті для Твоєї слави. Амінь. Друзі, сьогодні ми з вами завершуємо вивчення першого розділу другого послання апостола Павла до солунян. Цей розділ закінчується молитвою апостола Павла за віруючих в Солунях. Я нагадаю, 11 і 12 вірші. За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю добрости й діло віри. Щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в Ньому за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Апостол Павло молиться до Бога про те, щоб солоняни були гідними свого покликання. Він бажає, щоб вони у своєму житті прославляли ім'я Христа, тобто, кажучи іншими словами, щоб Ісус став видимим через них. В цій молитві апостол звертає увагу на практичне життя віруючих. Ми зазвичай робимо акцент на тому, що ми спасені по благодаті. Але як бути з практичною реалізацією ось цього спасіння по благодаті? Навіщо вона потрібна ця реалізація і на що впливає? А от наша реалізація вона буде впливати на наші відносини з Господом. На нашу ефективність життя, на наші нагороди в вічності, якщо вже на то пішло, на наш вплив в суспільстві, моральний статус, так би мовити, всі будуть визнавати. Тобто, якщо хтось на нас буде наклепи говорити, інші, навіть не віруючі люди будуть розуміти, що це чисто наклепи, це це, це брехня. Це він просто хоче досягнути, а направду просто закрити свої беззаконня, звинувачуючи християн. І, на жаль, це є. І саме страшне, коли це в Україні є під час війни, бо навіть війна деяких корупціонерів, хабарників, ждунів вона не лікує. Вони собі далі продовжують: чому? А я боюсь що якраз тому, що судді є вовки, а церква втратила свій пророчий голос. От якщо було і перше, і друге, навіть якщо перше не було, а друге. То може ці вовки все-таки пішли б кудись там, м'яко кажучи, в ліс. Да? І тоді б і люди потягнулись би до церкви. Це, це серйозний виклик, дуже це непростий. Ну, я, я не поспішаю звинувачувати когось, хто не робить це, але ми намагаємося побачити те, що Слово Боже говорить, ось що говорить Слово Боже. А якщо ми хочемо домовитися з усіма, ну наш шлях такий, як тоді у пресвященників. А пересвящення, яке ми знаємо, вони богословські, були в заблудженні, бо не вірити в Воскресіння, це очевидна єрість, і вони політично, економічно суспільство, були нечестиві і лицеміри, тому що народу Божому, наче говорили про закон Божий, а самі мали домовленості з римлянами і вигадали таку систему цікаву своїми грошима, і на цьому вставили ну, курс, так би мовити, і наживалися на щирих жертвоприношеннях людей у Єрусалимському храмі. Це це страшно. Бог буде карати, і Бог карав. І перший храм, і другий храм був так зруйнований. Чому в першу чергу? Тому що такі були служителі, негідні служителі. Оце були якраз то негідні служителі. І для нас, особливо в євангельській традиції, ми завжди підкреслюємо, коли регулярно, як правило, раз в місяць приймаємо участь в Вечері Господній, і гідність не в тому, щоб взагалі прийти в присутність Божу. Ми нічого не можемо зробити, щоб прийти в присутність Божу. Уже Ісус нам це все зробив. Але гідність в тому, щоб жити правильно, прагнути цього, досягати. І, все. і хто тут критерій? Критерій ми перед Богом, і Слово Боже. Не я сам собі просто вигадав і сказав: ну нормально, не вбив, не вкрав. дано. Ну, ну почитай нагорну проповідь ще раз. Чи 10 заповідей, хоча б спокійно. Все. Тут треба просто бути чесним. Але наскільки то добре, і ти маєш задоволення, і це не є гордість, а це саме таке духовне задоволення, коли ти аналізуєш свій шлях і усвідомлюєш, за Божою підтримкою. Десять років тому я не так себе спокійно б повів би в такій ситуації, як зараз. Тобто, Божа благодать змінює мій характер, допомагає мені. Коли я тільки увірував, ну я би ще б згадав би цьому братику, де раки зимують. А зараз я дійсно маю від Господа це терпіння, спокійну реакцію, і навіть можу йому сказати: брате, зупинись, ти неправильно зробив. Я не хочу нічого кривдити тебе, але за Словом Божим, це неправильно. Будь ласка, зупинись, покайся і не роби це, І тоді ми будемо мати єдність правильно, один з одним із Господом. Звідки це Оце і є, оце є оце гідність, яка досягається, і вона не приходить автоматично. Автоматично приходить статус за Божу благодать. А оця гідність приходить з зусиллями. А зусилля починаються з простого: дисциплінувати себе, слідкувати за собою, молитися, просити допомочі, визнавати свої прогріхи, виправлятися, аналізувати і так далі. І буде результат, обов'язково буде результат. Бо якщо навіть світських професій, коли людина займається якоюсь справою чи в спорті, регулярно посвячена це, і вона досягає результатів, неймовірних результатів. Ось я, до речі, намисно подивився, як Месі досяг нарешті і, і тримав цей бажаний кубок світу в своїх руках. А який ж тяжкий шлях у нього був, щоб досягти це. Скільки раз падіння, скільки раз його ну, просто списували, але він знову піднімався, хтось йому допомагав в цьому. Можливо, сім'я, друзі, я не знаю. Якийсь приклад, він казав про приклад Марадони і так далі. Це просто, ну так, такий світський приклад. Але навіть люди ось, зі світу, вони все одно. Тягнуться і досягають. Ну для нас віруючи, які мають приклад і благодать Божу, і оточення, і настанови, ну це взагалі нема вибачення. Ми, ми маємо. Ми не є досконалі. Можливо, ми є гірші, ніж інші християни. Але якщо я порівняю сам себе з тим, яким я був при увіруванні чи 10 років тому, очевидно, я бачу Боже благодать, змінює мене, і я вдячний за це, Господи. Друзі. Я хотів би, щоб ви запам'ятали цю важливу істину, на яку ми щойно звернули увагу. Спасіння від гріхів або статус дітей Божих нам дається не завдяки нашим добрим ділам, це не наша заслуга. Ісус Христос дає нам це по благодаті, це Його заслуга, а не наша. Але поводитися згідно цього статусу, який ми отримали, це вже наш обов'язок. І про це ми повинні пам'ятати. Тому що це життєво важлива істина. Саме тому апостол Павло так ревно молиться до Господа, щоб солоняни почали відображати образ Ісуса Христа в своєму практичному житті. Це те, чого Господь очікує і від нас, друзі, незважаючи на важкі випробування, які ми сьогодні проходимо. Ми маємо залишатися гідними Божого покликання. Біблія потрібна завжди і в розпачі, і в щасті. Павло каже, що Бог наповнить міцю кожне бажання, і про яку міць йде мова? Чому ми, віруючи, маючи цінні стосунки з Богом, втомлюємось бути хорошими. Чи щось не так в моєму ствердженні? Щось не так в наших стосунках з Богом? Павло таку думку знову і знову повторює. От Єфеся нам він пише, щоб ви пізнали Христа, там, глибину, широту і так далі, любов'ю. Почекай, а що вони хіба не пізнали? А він просто показує: немає кордону в пізнанні, в практичній реалізації. Завжди є перспектива. І, можливо, для деяких, коли вони дивляться на цю перспективу, ну якщо це недосяжно, то нащо сильно там старатись, уже якось там дійду. Але якщо б у нас було серце і бачення самого апостола Павла, який Филип'янам пише в третьому розділі, і ми читаємо в наших бібліях, що він прагне досягнути Христа, як Христос його досягнув, у нас би змінилось. Потім, якщо б у нас дійсно було таке серце, як у апостола Павла, який готовий померти за Євангеліє. Який усвідомлює, що його чекають гоніння і труднощі. Тут просто виклик, для чого я живу. От я в останніх цих місяці переживання, переїзди, турботи і так далі, чітко зловив себе на думці. Ось ти викладав студентам, що наше життя це не є робота і сім'я. Робота це за що ми живемо, сім'я це з ким ми живемо, а для чого ми живемо це Євангелій. І, і ось ці обставини просто викривають. А ну покажи, як ти? І ти усвідомлюєш, щось у тебе виходить, щось слабо, а десь просто не копано ще. І це праця. Але людей ж спокушують. І просто а чому я маю прагнути? Та нормально, якось більшість християн живуть, ми вже краще, ніж православні. Хтось може сказати. О, це да, Досягнув. І отак от зупиняється. Але але слово Боже, нас побуджує, тому що воно хоче знов і знов показати це життя, воно в масштабах вічності має дуже дуже короткий час. І це наше життя дуже лине. І тому він отакі от слова використовує потужні богословські насичені, якими намагається побуджувати прагніть Христа. Досягайте його. Змінюйтесь, живіть Євангелієм, відображайте Євангелієм. Знати Біблію, знати шлях. Закінчує Павло красивою, як на мене, фразою про прославлення імені Христа в віруючих. А віруючи, після Воскресіння, я так зрозумів, прославляться в ньому. Як практично вже тут, на землі, буде відбуватися ось ця частина молитви Павла? Очевидно, прямо досягти якихось висот ми не зможемо. Це тяжка праця. Ясно, що є спокуси. Є спокуса комфорту чи, навпаки, спокуса гонінь. Хтось може сказати. Ну, почекай, ми так не домовлялись. якщо за те, що християнин, я переживаю гоніння. Ну, якось до цього нормально було і без гонінь. І це виклик. Але гоніння, труднощі і навіть комфорт, вони просто викривають, чи є той стержень дійсно, чи будується він, чи я вкладаюсь в нього, який в мене вибір. І починається іноді це з банального. Вибачте, якщо я планую якусь подорож, я планую це в неділю вранці. Чи навмисно не планую в неділю вранці, бо для мене є цінність бути в зібранні християн, особливо сьогодні, в Україні, коли це обмежено. Розуміємо, так? Да? Тобто, я, я молюся, я усвідомлюю, що цей хліб на столі це не просто ну, волонтери мені перенесли, це Бог попіклувався і я маю достатньо цього. Тобто я один з живих, який має хоч якесь світло не так регулярно, але краще, ніж інші, що це милість Божа. І це не просто для того, ну добре, подивлюся телек, Вибачте, а це для чогось хорошого, для доброго. Просто візьми і роби, як кажуть американці, just do it. Все. І я думаю, цього дуже часто не вистачає християнам. Вони можуть аргументи, чому я не благовіщу. Є аргументи. Просто починай пробувати. Перші рази воно буде комом іти. Але потім це стане сутністю твоє життя. Чому я регулярно не читаю Біблію, чому я регулярно не молюся, чому я нетерплячий? Просто зроби на це акцент, думай про це молись і в тебе почне виходити. Все. Ну, як, це якби і просто, і в той же час це складно. І тоді оця не просто риторика, а ці потужні слова, які ми ось бачимо солонян, про які він молиться, які він бажає бачити в солонянах, вони стануть реалізацією. І він буде насолоджуватись цим, як той, який вкладався в них, і будь-який служитель буде насолоджуватись і радіти, і дякувати Богу, коли бачить, що християни вони зростають духовно. Як вони зростають? Їхній характер стає краще. І це відображається в їхніх словах, поведінці, реакції на якісь незгоди, в їхньому одязі також буде відображатися, і так далі, в їхніх прагненнях, скільки заробити, а для чого, якщо заробити, а розпреділяти кошти, які Бог дає, а питання пожертви, не забувати про тих, які завжди є ті, які потребують. І вони потребують не тому, що вони ліниві, про це третій розділ Солонян, Ми до цього дійдемо, а тому, що вони дійсно не можуть. У них такі обставини чи по здоров'ю, чи ось ну просто от, багато людей в Україні втрачають роботу і вони готові працювати. Дайте їм цю роботу, допоможіть їм. Тобто є ці нюанси, і мати цю мудрість ух, одне діло зовні допомагати, але ми говоримо перш за все, щоб сама людина прийняла це рішення в собі і не озиралось, а чи інший так робить. Та не питання в тому, чи інший так робить. Питання в тому, що Біблія так говорить, Бог тебе до цього побуджує, очевидно. І тому слідуй цьому. Просто слідуй. Популярно, це непопулярно. Один ти взагалі, як Ілія залишився, Слідуй за Богом. Просто йди і роби. Тихенько, як там класик Франко, хоча його духовний стан, там, на жаль, під питанням, але він правильно сказав: лупіть і ту скалу. Оце сам себе От змінюй, лупи. Це. І буде потім шедевр. І дійсно, як вище прочитано, Христос прийде і прославиться в нас. Тому що все найкраще, що ми досягнемо, це завдяки Йому, і йому не соромно буде представити нас як своїх дітей перед всіма. І перед невіруючими, і перед ангелами і так далі, і нам не соромно буде. Ми сподякуємо, приймемо і зустрінемо нашому Господу, тому що побачимо: ось Бог, на якого я надіявся, ось який мене вирвав із болота. Ось який витисав з цього куска граніту непотрібного, але лише девр для вічності. Це це неймовірно. Я не знаю. Я можливо я занадто, але мене це настільки захоплює і якраз це побуджує змінюватись, аналізувати себе. Покращувати свій характер, чому я це можу робити, тому що у Бога достатньо сил це зробити. Питання тільки, чи я спів... співпрацюю, чи я дозволяю Богу працювати. Все. Не сам я витисаю це, не сам я зміню. але у Бога є достатньо, і треба бути просто чесним. Якщо я десь не стримався, якщо я десь не зробив те, що це я не зробив, чи я не стримався, а не Бог. Чи Бог десь був, чи Бог навмисно, чи Бог не дав сил. ні ні ні, -ні не виправдовуйся так. Можеш тільки на себе дивитися. І оцим би нам жити, отак би змінюватись, мати цю мудрість. І тоді дійсно те, про що молиться, ця заступницька молитва, тоді апостола Павла Засулунян, чи сьогодні служителів за церкву Божу, вона реалізується, вона стане очевидно і на землі, і на небесах. Я звернув увагу на те, що слово гідні в першому розділі зустрічається двічі, в п'ятому вірші ми читаємо, а це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви, і в одинадцятому вірші, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю до доброти й діла віри. І двічі теж вжите слово «прославитися». Мова йде про те, що Христос буде відображений серед своїх послідовників. Це досить важливі істини, які виділяються в цьому тексті. Діти Божі мають відображати свого Господа, незважаючи на ті обставини, в яких вони знаходяться. Можна так сказати, друзі, що в якійсь мірі солоняни були на нашому з вами місці. Вони переживали важкі випробування, і тим не менше, незважаючи на це, як свідчить апостол Павло, їхня віра дуже зростала. І множилася любов кожного з усіх них одне до одного. І виявляється, що важкі випробування, утиски, переслідування за віру не могли цьому завадити. Зростання нашої віри і помноження любові залежить від наших стосунків з Господом, а не від того, якими є обставини довкола нас. Христос може прославлятися через нас, незважаючи на обставини. Не забувайте про це, друзі. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо Біблію разом. Але як святий Бог може прославитися в наших конкретних, грішних, недосконалих тілах? Ми ж все ж таки не зможемо гідно прославити Ісуса через те, що ми грішники. Чи ось є якась таємниця? Навіть в тому, що те, що було падше, те, що було приречено на смерть, те, що було грішне, те, що було прокляте, тепер спасенне, тепер змінене, це вже є прославлення. Все. Тобто, треба викинути цю ілюзію, що ми станемо абсолютно якимись досконалими, як Ісус Христос повністю. Ні. Але ми точно вже краще, ніж ті, які були доувірувані. Ми маємо цим бути. І тому апостол неодноразово в різних посланнях. Ви були такими, а тепер стали такими. А тепер реалізуйте те, якими ви стали. І це постійно у нього. Ви були такими грішними, він перелік іноді дає цих збочень, відвертих збочень моральності, морального способу життя. А тепер говорить, ні, а тепер ви в світлі, тепер ви праведні і по статусу. Тож живіть відносно цього. Тобто являйте це. Все. Тобто, в деталі я б тут не дав би мірки. Отак от ви маєте одягатися, як в деяких традиціях, отак от ви ходити, отак от ви глаголіть маєте і так далі. Це перш за все, характер, який обов'язково буде видно. І я б намисно ось, не, не хотів би сходити на якісь конкретні вказівки зовнішні. Якщо характер міняється, це побачить. Ну, не всі, тому що хтось зі мною ось тільки зустрівся, а він зустрівся зі мною 10 років назад, 30 років назад, і порівняв би мене, який я зараз. Бо тоді, може, я б і не балакав з ним, а між очей дав би за да, те, що він там так веде себе. А зараз по Божій благодаті я змінений. Тобто це різні нюанси, і в цьому є прославлення. Бог спасає, і в цьому він уже прославляється. Бог спасає те, що не мало бути спасенним те, що не могло бути спасенним якщо б він не захотів, щоб воно було спасенним все, це фундамент, все інше це вже процес, і тут у кожного свій шлях, своя швидкість, хтось більш слухняний, хтось менш, свої обставини, переживання і так далі. Це вже більш індивідуальний такий процес. І в одній церкві, навіть може в одній сім'ї, воно буде по різному, тому такого шаблону немає, але є єдиний шаблон зразок. Це Євангелія, це Слово Боже, це приклад Ісуса Христа і це приклад святих. І знову таки ми називаємо їх святих не тому, що вони досягли досконалості, але тому, що вони на правильному шляху досягнення досконалості. І коли Павло каже: Досягайте да, Христа, як я. Наслідити мене, то не просто йому, а йому, як він Христа досягає. Все і в цьому є суть. А голос оновленої совісті, Дух Божий, тексти, писання вони вже підскажуть нам, і тут треба бути чесним і чуйним, де мені ще слід виправитись, де мені треба покращитись, про що мені треба все ще молитись. Варто пам'ятати, що ось цей. Рівень готовності християнина, рівень його гідності, досконалості, він не має меж. Саме тому апостол Павло і молиться про солунян, щоб вони продовжували ставати ще більш досконалими в преображенні в образ Ісуса Христа. Цей самий принцип апостол Павло застосовує також і до себе. Про себе він говорить таке: браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі це шлях довжиною в життя. І на цьому шляху у нас з вами, так само як і в Солонян, зустрічатимуться труднощі, випробування, утиски, гоніння за віру. І через ці випробування Бог зміцнюватиме нашу віру. Допомагатиме нам зростати і преображатиме нас в образ Його Сина, готуючи до зустрічі з ним. Сьогодні ми з вами, друзі, завершили дослідження першого розділу другого послання до Ефесян. Друге послання за тематикою дуже схоже на перше. Як і раніше, апостол закликає християн до святого життя і молиться, щоб це стало реальністю в їхньому житті. І ми бачимо, що Бог відповів на молитви Павла, Він свідчить про це в самому посланні. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимось вами по Божих церквах, за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших. Та в утисках, що їх переносите ви. Солоняни, які знаходилися у важких випробуваннях, вистояли в них і стали зразком для оточуючих їх церков. І це приклад для нас з вами, друзі. Неважливо, якого рівня, якої складності, якої сили є випробування, в них можна вистояти. Не тому, що ми такі сильні, а тому, що Христос обіцяв бути разом із нами в цих випробуваннях. Апостол нагадує про це Коринтянам досягла вас спроба не інша тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Ми проходимо випробування успішно тому, що Христос не попустить, щоб ми випробовувалися більше, ніж зможемо знести. Не забуваймо про цю важливу обітницю, друзі. Але якщо ми повернемося до солунян, то ми побачимо, що вони не просто терпляче переносили випробування. Ні. Павло свідчить, що в цих випробуваннях їхня віра зростала, помножувалася любов один до одного, і також ставала очевидною їхня терплячість, так що Павло хвалився солунянами перед іншими церквами. З цього ми робимо висновок, що страждання послужили солунянам на добро. В результаті страждань вони стали кращими, досконалішими. Те, про що свого часу писав церкві апостол Петро, а саме, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь, і славу, з'явленні Ісуса Христа, у житті солонян стало реальністю. Вони стали саме такими, як бажав Петро. Це ще раз засвідчує про те, що, як написано в посланні до Римлян, тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре, включаючи також і важкі випробування. Вони виявляють, ким насправді ми є, чи є ми справжніми послідовниками Христа, чи фальшивими. Саме страждання. Виявляють істинність нашої віри. Ісус Христос сказав про це у притчі про сіяча. Про насіння, яке було посіяне на каменистому ґрунті, написано, а посіяне на кам'нинистому ґрунті, це Той, хто слухає Слово і з радістю зараз приймає Його, але корення в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. Солуняни з радістю прийняли слово Боже, але коли прийшли випробування, вони перенесли їх також з достоинством. Це означає, що слово було посіяне в них на доброму ґрунті. А як щодо тебе, шановний слухачу, що випробування проявляють в твоєму житті? Чи зростає твоя віра, чи множиться твоя любов, чи удосконалюється твоя терплячість? І зараз мова не лише про гоніння за віру. Я кажу про звичайні обставини життя, де щось йде не так, як ми запланували, то як ми реагуємо в цих обставинах? Починаємо скаржитись, нарікати, бути невдячними? Чи ми проходимо будь-які випробування гідно? Поміркуймо над цим, і нехай Господь допоможе всім нам ставати досконалішими завдяки випробуванню. Наше вивчення Божого Слова сьогодні знов добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!